Майстерня шумових інструментів у закладі дошкільної освіти – особливе місце, де діти старшого дошкільного віку відкривають для себе щось нове, а наше завдання полягає в тому, щоб розвинути їх вміння та бажання розвиватися. Саме тут щомісячно проводяться майстер-класи, під час яких діти старших груп виготовляють шумові інструменти з вихідних та природних матеріалів і грають на них.
Що нас чекає? Знову? Що?
Стакан.
Стаканчики, знову наші дивовижні гості, якісь вони зовсім тільки незвичні. Що незвичного в них, малята? Що незвичного в наших склянках, стаканчиках? Що?
Нитка.
Не нитка, стрічечка така під'єднана, так? До нашого стаканчика. Але я думаю, діти, якщо саме до цих стаканчиків привели нас нотки, значить, можливо, вони мають бути музичними, як ви думаєте? Давайте спробуємо взяти їх в ручки і потягнути за стрічечки. Подивимося, можливо, буде звук, можливо, буде звук. Ось так. Беремо і ось так тягнемо за стрічечку. А ну, скляночку, ось так беремо стаканчик. Ось так.
Візьми.
І тягнемо донизу за стрічку. Є звук якийсь? Ну, є якийсь тихенький, але зовсім якийсь. Мариночка ще нас сюди привела.
Зверху. Попробуй зверху. Ось так зверху.
Привели нотки. Не чую якогось такого звуку сильного мені. А тепер послухайте мій стаканчик. Послухайте. У мене інший звук. Чуєте, який красивий? Як мій стаканчик співає, чуєте? А як ви думаєте, може якийсь є секрет, чому мій співає, а ваш ні?
Скрипка.
Чому ваші стаканчики не співають? Розгляньте, будь ласка, на столику, що ще стоїть і що ми не використали?
Водичка. Водичка.
Оце і є секрет мого співаючого стаканчика. Зараз по черзі зануримо ваші стрічечки, ось так. Зануримо стрічечки ось так у водичку, щоб їх намочили. Можна допомогти пальчиком одним. По черзі, не всі разом.
Татко намочив?
Так, Ванюшкіна. Добре, намочуйте повністю стрічечки, повністю.
Зараз намочить Веронічка, відійде. Добре?
Всі намочили свої стрічечки?
Намочила? Бери. Дозволь, Софійка ще намочить піде свою стрічечку. Давай, Софійка.
Я
Ти намочила?
Намочили? Пробуємо, давайте спробуємо, чи стали ці стаканчики.
Ну, намочила стрічечку, бери.
Спочатку всі.
Все.
Що далі нас чекає, малята? Що це? Ходіть сюди навколо столики. Що це?
Стаканчик.
Знову наші стаканчики, правда? Тільки вже з іншого матеріалу. З чого виготовили ці стаканчики?
Пластик.
Пластик, а попередні з чого були ви тримали їх в ручках?
Пластик.
З бумаги.
З паперу, так, були паперові стаканчики. А що ще нас тут чекає, діти? Резинки, гумки.
Резинки.
А як ви думаєте?
Я ще не казала. Ще не казала, брат.
А як ви думаєте, дітки?
Боже мой.
За допомогою гумок ми можемо якось допомогти нашим стаканчикам зазвучати?
Зачекай, послухайте Наталію Юрівну.
Є якісь у вас ідеї?
Ще не казала.
Катрусь, Катрусь, чула запитання? Чи можемо ми за допомогою гумок якось допомогти нашим стаканчикам зазвучати? Є у вас якісь ідеї?
Да.
Ну, які ідеї? Мені, наприклад, дуже подібна гумка на струну. Вам подібна? А давайте спробуємо гумки наші натягнути на стаканчики. Можливо, і ці стаканчики за допомогою. Давайте тільки подивіться, як потрібно ось так покласти гумку на стаканчик.
Подивіться, як. На стол.
Ось так має утворитися у вас.
І затягуй.
Ось така струна. Одненька.
Давай ще раз попробуй.
Вона має бути, гумка має проходити посередині стаканчика.
Ось так. Давай пробуй сам. Дивись. Давай, дотягуй. Помалу
Так, Богдана готовий.
Стріляй.
Всіх вийшло?
Стріляй.
Да.
Чи зазвучать наші стаканчики?
Тримай отак знизу.
Ану, пробуйте.
Знизу тримай.
Є звук? Давайте будемо ось так відщіпувати.
Вона мене розспівалась.
Вгору, вгору.
Наталія.
Стукаємо. А ви слухайте, що чуєте?
Ні, стукати по ложечці, по, по ложці.
По ложці, по ложці. Стукайте. Ні, не тримай, не тримай. Нахиліться так, щоб ложечка висіла в повітрі. Ні, не тримай, не тримай. Все, один раз, не треба багато. Вони не почують тоді. Що почули? Гучний був звук?
Да.
Дуже гучний, правда? Я бачу, що нотки вже вас покликали далі, і ви швидко-швидко знову прийшли до наступних столиків.
Такі. Це вот це.
Розглядаємо, що ми бачимо, дітки.
Я Ті самі
Що ми бачимо?
Настя,
Давайте по
стаканчики.
Настя, Настя.
черзі. Катруся бачить ті самі стаканчики, так?
Нічого, нічого не буде. Ваня.
Настунь, що ще є на столиках?
Тримай. Добре.
Резин.
З гумки знову є. Що ще, Богданчик, є на столиках?
Каша.
Крупи, так, є різні. Що ще?
Кружок.
Круги кольорові. Так, все ми назвали. А як ви думаєте, що з цього всього ми можемо зробити? Подумайте.
Молока.
Маракас можемо, так? А як ми його будемо робити? Що потрібно перше зробити?
Ми складаємо сюди гречку, потім і потім сюди накладаємо резинку, потім накладаємо сюди цей цей, цей шарик і потім
Ну, будь-що. Будь. Круг.
Резинку.
і потім
Резинкою можна закріпити, так і утвориться маракас. Готові? Кожен собі вибирає, яку хоче крупу по черзі, малята. Виберіть колір круга, який вам подобається найбільше.
так буду їсти. Мені що?
Який подобається. Беріть ложечку. По одній-дві ложечки, не більше беріть круг.
Я хочу, я теж хочу.
По одній-дві ложечці.
Зараз насиплю Веронічку, будеш ти?
Кому хто яка крупа подобається.
Правда.
Так, сипте, яка кому подобається.
І мені теж це з'їла, добре?
Ні, в стакан. Стакан. Ось так. Стаканчик.
А я візьму таку.
Вийшли у нас маракаси?
Так.
Вийшли.
Уважні. Разом.